Нано ферма У К С. Дроп не кейсики yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея продовжується, не збавляючи обертів. Я все так само невтомно полюю на щедрі дари великого Габена. Що ж, моя вірна наноферма відзначила вже дев'ятий тиждень безперервної праці. Щодо минулого, восьмого тижня, то він, відверто кажучи, не увійшов до зали слави. Я, як завжди, сумлінно відпрацював свою зміну на безкраїх плантаціях дядька Габена. Але фортуна, схоже, в той час дивилася в інший бік, не подарувавши нічого по-справжньому цінного. Як результат, скромний улов на суму п'ятдесят чотири гривники. Тож не дивно, що до поточного дев'ятого тижня я підійшов з певним скептицизмом, не очікуючи особливих див, чи виправдалися мої не надто райдужні прогнози, а може, вередлива пані вдача таки вирішила влаштувати несподіваний сюрприз і потішити мене. Що ж, годі зайвих розмов та припущень, влаштовуйтесь якомога зручніше під наш фірмовий барабанний дріб. Пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за дев'ятий тиждень. Кейс кіловат за двадцять п'ять гривників, віддача за тринадцять гривників, ем пе п'ять співпровідник за шість гривників, ес ге червона яшма за два гривники. І в підсумку цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнюється на сорок сім гривників. А тепер найцікавіше. Переходимо до загальних підсумків нашої дев'ятитижневої праці. За ці дев'ять тижнів невпинної роботи на плантаціях дядька Габена мені вдалося отримати тисяча чотириста тридцять дев'ять гривників. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся особисто до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою і прагнеш першим дізнатися, які скарби мені вдасться виловити на своїй нанофермі, то не марнуй ані секунди. Тисни на кнопку підписки, щоб не прогавити жодного звіту щотижневого врожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та моцна вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимось вже наступного тижня, і нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.